Привіт! Замислювалися коли-небудь, що є тією невидимою силою, яка рухає нашим світом? От від ранкової кави і до вечірнього серіалу. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цієї сили, економіки послуг, і розберемося, як вона насправді працює.
От що може бути спільного між цими, здавалося б, абсолютно різними речами? А відповідь проста. Усі вони – це частинки одного гігантського механізму, який сьогодні домінує в нашій економіці. І щоб зрозуміти його, нам знадобиться одна дуже проста, але потужна модель.
Тож, щоб розкласти все по поличках, нам треба зрозуміти базову структуру. Це, так би мовити, фундамент, на якому ми збудуємо наше розуміння сучасної економіки.
І ця ідея, знаєте, зовсім не нова. Її розробили ще в далеких 1930-х роках. Називається вона трисекторна модель, і вона допомагає класифікувати буквально будь-яку економічну діяльність.
Отже, уявіть собі, що вся економіка стоїть на трьох китах. Перший – первинний сектор. Це все, що ми беремо просто із землі – фермерство, видобуток копалин. Другий – вторинний. Це коли ми беремо цю сировину і щось з нею виготовляємо – заводи, будівництво. Ну, а третій, третинний сектор – це і є сфера послуг. І от вона охоплює все-все інше – від банків до освіти. І саме про цей сектор ми сьогодні й говоримо.
Але ж так було не завжди. Протягом історії фокус економіки постійно зміщувався. Давайте подивимося, як стався цей справді величезний зсув, ця трансформація, що змінила і те, як ми живемо, і те, як ми працюємо.
Раніше, звичайно, панувало сільське господарство. Потім, у середині ХХ століття, прийшла епоха заводів і фабрик. Промисловість була на коні. А потім, бах, сталася науково-технічна революція, і вона просто шаленими темпами прискорила наш перехід до економіки послуг.
Ось ця цитата ідеально описує те, що сталося. Фокус змістився з речей, які можна помацати, на щось нематеріальне, на досвід, на знання, на сервіс. І цей перехід виявився, ну, просто колосальним.
Гаразд, це все була історія. А що ж зараз? Давайте подивимося на цифри, які показують, наскільки сфера послуг домінує сьогодні. І повірте, вони вас точно вражать. Давайте для прикладу візьмемо економіку США. Вже в далекому 1929 році послуги становили понад половину їхнього ВВП, тобто всього, що вироблялося в країні. А тепер перемотуємо вперед у 1993 рік. І що ми бачимо? Понад 75%. Це ж не просто якийсь тренд, це фундаментальна зміна всього економічного ладу.
74%. Просто запам'ятайте цю цифру на секунду. Вона – ключ до розуміння того, як працює сучасна європейська економіка.
Так от, ці 74% – це частка сфери послуг у валовому внутрішньому продукті всього Євросоюзу станом на 2016 рік. Уявіть собі, майже три чверті всієї економіки – це не заводи чи ферми, а саме послуги. Це просто неймовірний масштаб.
Добре, але як так сталося? Чому раптом економіка так кардинально змінилася? У чому причина цієї революції? А відповідь насправді напрочуд проста і логічна.
Все почалося з механізації. Машини стали працювати ефективніше, і для виробництва товарів знадобилося набагато менше людей. І куди ж пішла вся ця вивільнена робоча сила? Правильно, вона перейшла туди, де була потрібна – в дистрибуцію, в управління, в продажі, одним словом, у сектор послуг.
Отже, ми з'ясували, що сталося і чому. А тепер, мабуть, найважливіше питання – що все це означає для нас просто зараз і чому це так важливо розуміти? Отже, ключові висновки. По-перше, економічний розвиток – це шлях від сировини через виробництво до послуг. По-друге, всі без винятку країни з високим доходом – це країни, де панують послуги. По-третє, цей зсув – прямий наслідок науково-технічної революції. І наостанок, просто уявіть, сьогодні понад третина всієї робочої сили у світі зайнята саме в цьому секторі. Це і є визначальна риса нашого часу.
Ми пройшли довгий шлях від аграрного світу до індустріального, а тепер живемо у світі послуг. І от що цікаво. А що ж буде далі? Який економічний світ чекає на нас за поворотом? Це питання залишається відкритим.